До ворогів України я відношу і тих діячів, які намагаються обмежити наш суверенітет і наше право самим визначати, в які міжнародні організації Україна має вступати, в які нам вступати не потрібно. І ось до таких ворогів я відношу, звісно, і Віктора Орбана, прем'єра Угорщини, який дуже дивно синхронізується хвилина в хвилину з російським фашистом, нацистом і хронічним алкоголіком Дмитрієм Медведєвим, який також проти вступу України до Європейського Союзу. Звісно, нам плювати на те, що говорить Віктор Орбан, але ми також маємо виступати за виключення Угорщини з Європейського Союзу і з блоку НАТО через її проросійську позицію. Можливо, це примусить громадян Угорщини замислитись над тим, хто ними керує, і зробити свої висновки на наступних виборах.